Привіт! А чи є тут серед нас ті, хто полюбляє солоденьке? Куди ж без цього? А на що потрібно обов'язково звертати увагу, коли купуєте улюблені смаколики? Правильно, на термін придатності. А чи не задумувалися ви, чому продукти в магазині можуть зберігатися набагато довше, ніж страви власного виробництва? Наприклад, торт, в якому є натуральні яйця, молочні жири, не зміг би пролежати вдома понад 2 доби. То чому ж термін придатності зберігання таких страв у магазині набагато довший? А деякі ж можуть зберігатися навіть тижнями чи навіть місяцями? Можливо, ваша відповідь буде такою, що ці смачненькі вироби містять багато хімічних домішок, що не дають продуктам псуватися. А чи знаєте ви, які саме це домішки? Можливо, якісь консерванти чи барвники? Сьогодні ми поговоримо про інгібітори – сполуки, які допомагають продуктам не псуватися. То що ж це таке, як вони працюють та навіщо нам потрібні? Відповіді на всі ці запитання ви дізнаєтеся у цьому відео. Інгібітори – це речовини, які уповільнюють або зупиняють реакцію в хімічній системі. Їх також можна назвати гальмівниками. Існує два основних типи інгібіторів – оборотні та необоротні. А самих інгібіторів дуже багато, як природного, так і штучного походження. З самої назви оборотні та необоротні можна зрозуміти принцип їхньої дії. Наприклад, якщо оборотні інгібітори вилучити з хімічної реакції, то її процес відновиться. Тобто, якщо застосувати оборотні інгібітори у реакції, то вони спочатку сповільнюють її, а коли забрати інгібітор, то процес відновиться, як це було з самого початку. А необоротні інгібітори, у свою чергу, назавжди зв'язуються з ферментами та не дають їм працювати. Тобто реакція відбувається у одному напрямку з руйнуванням хімічних структур без зворотного процесу. Існує безліч інгібіторів, які ми використовуємо у повсякденному житті. Деякі з них можуть бути небезпечними, якщо їх не використовувати належним чином. Наприклад, аспірин – це інгібітор, який використовується для зниження болю, зниження жару і зменшення схильності до утворення тромбів. Однак усе залежить від дозування. Наприклад, у низьких концентраціях аспірин є оборотним інгібітором, але у високих концентраціях він стає необоротним інгібітором і призводить до кровотеч. Як ми вже знаємо, інгібітори – це своєрідні консерванти. Виробництво більшості продуктів без них неможливо, оскільки вони запобігають швидкому псуванню продуктів. Також інгібітори використовують для контролювання швидкості бродіння під час виробництва пива та вина. Наприклад, така харчова добавка, як бензоат натрію, є інгібітором, що при надмірному споживанні може призвести до порушень у системі травлення. Саме вона широко використовується при виробництві газових напоїв, соусів, кетчупів та навіть у кондитерських виробах. Інший приклад – це фторид натрію, який додається у зубну пасту як інгібітор карієсу, що захищає наші зуби. А що відбувається з інгібіторами у навколишньому середовищі? Чи можуть вони бути корисними і тут? Звісно. Наприклад, можемо згадати про інгібітори бактерій. Вони мають суперсилу, не дозволяють бактеріям розмножуватися та вбивають їх. Це корисно, якщо ми говоримо про бактеріальні захворювання, такі як ангіна, дифтерія, пневмонія, гастрит та інші. Насправді, інгібітори є розповсюдженими сполуками, які можна знайти скрізь. Для прикладу, їх містять у собі певні рослини. Цікаво, що бобові, такі як соя, горох, квасоля, містять інгібітори трипсину, які зменшують здатність організму засвоювати білки. Ананас містить бромелайн – інгібітор, що допомагає знизити запалення. Горіхи макадамії містять інгібітори, які зменшують здатність організму засвоювати вуглеводи. А брокколі містять інгібітори, які можуть допомагати зменшити запалення та боротися зі стресом. Також інгібітори допомагають рослинам природним шляхом захищатися від ворогів, таких як комахи та гризуни. Не можна не згадати про зміїну отруту, у якій теж містяться інгібітори. Їхня функція там – це запобігти згортанню крові при укусі. Давайте ще поговоримо про інгібітори у медицині. Тут вони корисні також. Їх використовують для лікування різних захворювань, наприклад, діабет, артеріальна гіпертензія та хвороба Паркінсона. Інгібітор ще називають ксенобіотиками. Що не інгібітор, то користь. Сучасні технології, такі як комп'ютерне моделювання, дають змогу вченим проєктувати нові інгібітори з високою ефективністю та селективністю. Тож запам'ятай, інгібітори – наші помічники. Без них ні в харчовій промисловості, ні в медицині, ні в природі не буде порядку. Вони як захисники, що стоять на сторожі розмноження патогенної флори. Інгібітори присутні скрізь. Боятися інгібіторів не треба. Саме вони роблять придатними до вживання продукти у магазинах довше. Але заглядати на етикетку і перевіряти срок придатності теж не забувай. Тож, дякуємо за перегляд і до наступної зустрічі!